Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої помідорчики в тепличці, які сорти в мене в цьому році росли, а які мене розчарували. Я кажу ось про це чудо природи. Хіба це помідор? Таке. Тільки займає місце. Скільки тут китиць було? 4-5 китиць, а місце займає як нормальний кущ. Це я купила на базарі розсаду чері і дуже-дуже пожалкувала, що я посадила цілий ряд і на дворі декілька штук. Ну, ми вже їх на дворі викинули, щоб вони соки не тягли, помідори червоні обірвали. А тут ще зелененькі висять, думаю, нехай. Я таких чері мілких ще ніколи не бачила, якщо чесно. Це якийсь горох. Так, а тепер покажу красивих помідорів. Це насіння, яке у мене залишилось з минулого року. Це Мей Шуай рожеві. Гарненькі, тугенькі, величенькі. І я вам скажу, що вони дуже солодкі. Я, мабуть, на наступний рік також буду їх виписувати. Це я в інтернеті виписувала. В минулому році, правда, у мене китиць було тут більше на них. Було по 5 китиць, по 5, по 6. А цей рік дуже холодний. І вони дуже, так сказати, тормознулися в рості. І перших китиць не було. І ми не дали далі тягнутися йому, щоб ці визріли. В общем, по дві китиці точно ми в цьому році не отримали. Мінус дві на кожному кущу. Так точно і з Бенігарою. Це також гібрид Бенігара. В минулому році я їх теж садила. Дуже красиві, дуже солодкі. І також ми зробили, верхушку обрізали, бо літо холодне. І коли тим помідорам, ось дивіться, три китиці, вони зелені, їм треба колись дозрівати. Не було першої і немає останньої. Так що, ну, цей, звісно, мені також сподобався, але я не буду його ще раз виписувати. Буду якийсь інший пробувати. А так помідорчик гарний. Якщо хто захоче такі помаранчеві, і смачні вони, і красиві в баночку. Ось такий в мене маленький цей рядочок. 4 кущика Мей Шуай і 4 кущика Бенігари.
Тепличка в цьому году майже, майже гуляє в мене. Так мало всього, мало рослин. Такі справи. Всім гарного вечора!